Христос ся рождається, кажуть у нас на Україні 6 числа перед Різдвом. А 7 числа всіх вітають і кажуть: Христос народився, а у відповідь кажуть: Славімо Його! Зараз я вам розкажу, як приготувати традиційну страву на Різдво. Це кутя. Для куті нам необхідно буде ось така пшениця, яка продається в магазинах. Називається кутя. Це неочищена пшениця. Її необхідно зварити до готовності. Вариться, як звичайна каша, просто довше. Потім нам необхідно буде додавати ізюм, протертий мак, подрібнені горіхи і мед. Так, насипали вареної пшениці. Тепер додаємо ізюм, додаємо мак. Якщо мак у вас трошки гіркий, його можна залити кип'ятком або прокип'ятити трошечки навіть. Це може забрати гіркоту з нього. Так, і горіхи. Подрібнені волоські горіхи. Так, і додаємо мед. Мед у нас домашній, натуральний. Збирав наш дідусь. Так, потім додаємо трошки узвару і все це гарно перемішуємо. Це дуже смачна і корисна страва, яку ми любимо їсти в нашій сім'ї не тільки на Різдво, а й протягом всього року. Ось так от. Наша кутя готова. Якщо ви хочете, щоб вона була рідкіша, деякі так люблять робити, ви можете додати ще узвару. І так, наша кутя вже готова. Вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Готуйте смачну і корисну кутю. Залишайтеся з нами. Всім пока!